Як і чому ми програли війну Росії понад 100 років тому і як не допустити цього знов? Як і сьогодні, тоді у нас було дві проблеми. Внутрішня – безперервні чвари всередині України, і зовнішня. Наші тодішні міжнародні партнери були готові згодувати Україну російському монстру. Сьогодні розкажемо про наші тодішні взаємини з Британією та Францією, які Україна успішно зіпсувала сама. 20 листопада 1917-го третім універсалом Центральна Рада проголошує Українську Народну Республіку. Нарешті Україна стає суб'єктом зовнішньої політики. За свідченням секретаря міжнародних справ щойно проголошеної УНР Олександра Шульгина, наприкінці листопада його відвідали голова військової місії при ставці Південно-Західного фронту француз Табуї та майор англійської служби Фіцвільямс. Прибулі заявили, союзники із симпатією ставляться до культурного і політичного відродження України. Розуміючи складність умов, в яких іде будівництво нової республіки, союзні уряди пропонують свою допомогу і запитують, що потрібно Україні і чим вони можуть бути корисними. Через якийсь час все це буде викладено письмово. На початку грудня 1917-го за Україну розгортається справжня дипломатична війна. Проте не як за суб'єкт, а саме як за об'єкт міжнародної політики. Французький генерал Табуї від імені Франції запитує щодо фінансової та технічної допомоги, яку союзники могли б дати Україні, щоб допомогти її в велетенській роботі, організації та відродження. Секретар міжнародних справ УНР Олександр Шульгин радий би дати відповідь, проте він не може відповідати від імені всього уряду. Частина урядовців підтримує відносини з Антантою. Насамперед міністр фінансів Туган Барановський. Крім, власне, геополітичних симпатій, у нього є інший важливий аргумент – західні гроші. Інша частина уряду ідеологічно проти. Зокрема, керівник тодішнього Кабінету міністрів Володимир Винниченко категорично наполягає на розпуску армії. Ба більше, Міністерство внутрішніх справ видає документ про вислання з УНР західних офіцерів, що спричиняє дипломатичний скандал. Колишня імперська армія, складена з представників поневолених народів, розпадалася і без втручання українського уряду. Французи кілька разів пропонують фінансову та військову допомогу. Український уряд довго, неприпустимо довго думає.
У грудні 1917-го радянська Росія почала військову інтервенцію проти України. 3 січня 1918-го за новим стилем генерал Табуї повідомив, що уряд Французької республіки призначив його комісаром при уряді УНР. Через тиждень УНР і Франція офіційно почали дипломатичні відносини. Ще за кілька днів Україну офіційно визнає Велика Британія. Її представник БГ вручив Винниченку вірчі грамоти. 22 січня 1918-го Центральна Рада проголошує четвертий універсал про незалежність України. Український генерал, майбутній керівник української держави Павло Скоропадський, згадував, що у ті дні мав розмову з французами, які заявили йому, що проголошення незалежності – поспішний крок, який ніколи не буде визнаний.
Виявилося, що українці дуже слабкі дипломати, що в них немає досвіду цієї дипломатичної діяльності. Шульгін один в полі не воїн, як кажуть.
Активність французької, британської, румунської і американської дипломатії в Києві у ці буремні дні викликана не лише турботою про стан фронту. У Лондоні і Парижі вже розуміли, що його не існує. Передусім країни Антанти переживали про гроші. Більшість інвестицій в українську економіку належало французам та бельгійцям, їх і намагалися вберегти. Ба більше, наприкінці грудня у Лондоні відбуваються переговори союзників про розподіл сфер впливу. Україна і Крим віддані Франції. Дипломатичне спілкування того часу дає зрозуміти, що і французи, і англійці розуміли, втримати українців від мирної угоди з німцями уже неможливо. Британець Багге пізніше згадував про свою розмову із французом Табуї, яка завершилася невтішно для України. Австрофільські тенденції більшості українського уряду, котрі можуть найближчим часом матеріалізуватися у сепаратний мир з центральними державами, унеможливлює визнання УНР, підсумували вони. Проте ще наприкінці січня 1918-го Табуї вкотре звертається до Генерального секретаріату з пропозицією фінансової допомоги і застерігає: мир з німцями буде розцінено як недружній акт щодо Франції, і та відкличе своє визнання УНР. Німці дуже активно включилися в дипломатичну гру щодо України. Вони виявилися не лише наполегливішими за британців та французів, а й куди швидшими. Україна починає вести гру на два фронти. У Бресті тривають переговори про мир з Німеччиною та Австро-Угорщиною, а паралельно у Ясах Румунія з Антантою. Остання вимагає визначитися з вектором політики. У цей час багатовекторний уряд Винниченка йде у відставку. Разом із ним і перший український міністр закордонних справ Олександр Шульгин.
Нам, як державі молодій, не слід входити ні в той, ні в інший склад держав. Повний нейтралітет – ось наш національний інтерес. В нашому існуванні і побуті можуть бути зацікавлені як одна, так і друга сторона. На цьому ми можемо виграти і здобути свою незалежність фактично. Шульгин, секретар закордонних справ уряду УНР у 1917-му.
Новий український уряд під керівництвом Голубовича до останнього тягне з відповіддю Франції та Британії. Насправді рішення вже ухвалене, з багатовекторністю покінчено. 9 лютого 1918-го очікування підтвердилися.
9 лютого в Бресті був підписаний Брестський мирний договір між Українською Народною Республікою і країнами Четвертного Союзу. Виявилося так, що німці прийшли не як союзники, як допомога, а фактично окупували цю територію.
Реакція французької преси на підписання Брестського договору була вкрай агресивною. Зрада України, підлість України, яка всадила ножа у спину героїчної румунської армії, мир жадібних та цинічних, мир підлих і зрадників. Реакція офіційної Франції на мир була дещо стриманішою. 23 лютого 1918-го представник Республіки Табуї залишив Київ. 14 грудня 1918-го Київ залишають рештки німецької армії. У столицю України переможно вступає військо директорії УНР. Головний отаман Симон Петлюра повертається національним героєм. Понад тиждень тривають святкування. Нарешті 26 грудня директорія видає декларацію – основний документ, за яким має жити країна при новій владі. За наполягання Винниченка там вказано, що влада належить не всьому народові, а лише так званим робітничим класам.
Власне, недолік українських політиків і Винниченка в тому заключався, що вони відкинули від себе оцей статечний заможний елемент. І на це, скажімо, вказував йому Липинський вже в творах, написаних в 20-х роках. А все сталося тому, що, власне, саме консервативні сили в Україні були в переважній меншості, вони були не розвинені.
Російські монархісти та ліберали звинувачували українську директорію у більшовизмі. Натомість російські більшовики звинувачували ту саму директорію у буржуазному націоналізмі, зв'язках з Антантою і контрреволюції. Словом, якою б не була незалежна Україна, Росії не догодиш.
Французький десант висадився в Одесі без жодних перешкод з боку підрозділів УНР. Французький корпус чисельністю у 15 тисяч одразу розосередився вздовж берегової лінії. Навіщо вони це зробили? По-перше, усвідомлювали загрозу більшовицької Росії для світу. По-друге, намагалися захистити європейський бізнес в Україні. По-третє, і це головне, Франція була погано поінформована про стан справ в Україні. Так, головним інформатором став аферист, самозваний консул Еміль Енно, людина проросійських поглядів. Він і представники армії Денікіна зуміли переконати французьку владу, що на місці французький корпус буде чекати велика добровольча армія, яку підтримує місцеве населення. І за невеликою допомогою французів більшовиків буде скоро розбито. Щоправда, вже перед самою висадкою десанту з'ясувалося, що в Україні є ще гетьман Скоропадський. Легітимний.
Остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим.
Скоропадський спробував встановити контакти з французами і заявив їм, що війська директорії під орудою Петлюри теж більшовики.
Геніально! Хе-хе-хе, я взагалі нічого не зрозумів.
Утім, коли всередині грудня французькі війська дісталися до Одеси, влада Скоропадського повністю впала. У місті точилися точкові бої між армією УНР Петлюри та російськими добровольцями під керівництвом такого собі Грішина Алмазова. Французи, уже агресивно налаштовані до УНР, поставили українцям ультиматум залишити місто. Для демонстрації серйозності своїх намірів французькі кораблі зробили залп з гармат. Армія УНР, отримавши директиви з Києва не конфліктувати з французами, скорилася. Французький десант в Одесі був не зовсім французьким і до того ж не дуже чисельним. Більшість взагалі складали греки, були ще поляки, а серед французів чи не більшість складали представники африканських колоній. Частина війська була обмежено придатною, наприклад, з діагнозом плоскостопість. З понад 30 тисяч військових брати участь у бойових діях були готові заледве десята частина. Та й ті, виживши у м'ясорубці Першої світової війни, гинути в Україні бажанням не горіли. Дуже швидко французи зрозуміли, хто такі хороші росіяни-добровольці. По-перше, їх було вкрай мало. По-друге, вони не користувалися жодною підтримкою місцевого населення, бо жили там українці, а не росіяни. По-третє, виявилося, що російські білі – шовіністи, ще й не здатні до компромісів. По-четверте, попри бравурні заяви, воювати з більшовиками вони не збиралися, а чекали, що це за них зроблять французи. Зрозумівши, що з денікінцями каші не звариш, уже в січні французи перебрали і військову, і цивільну владу на півдні України в свої руки. Для цього до Одеси приїхав генерал Філіп Дансель. На фото він другий справа. Крайній справа – його син. Крім Одеси, французи з союзниками зайняли Херсон та Миколаїв і Крим. На короткий час в Одесі запанував спокій і майже мирне життя. Запрацювали театри і кіно. Французи були в захваті від української кінозірки Віри Холодної.
Утім, в лютому 1919-го сталася трагедія. Віра підхопила іспанку і за 8 днів померла. Їй було всього 25. В Одесі почали ширитися чутки. За однією з версій, її розстріляли як шпигунку. За іншою, актриса задихнулася від запаху отруєних білих лілій, надісланих тим самим французьким консулом Енно. Відповідно до третьої, Холодну задушив через ревнощі коханець. Навіть ходили чутки, що поховали не Віру Холодну, а невідому жінку. А акторка завдяки інсценуванню смерті втекла за кордон, бо виникла загроза викриття її таємної місії. Події змінювалися з калейдоскопічною швидкістю. Французи, зрозумівши, що з добровольчими росіянами неможливо домовитися, почали встановлювати взаємини з директорією УНР. 5 січня в Одесу прибув військовий міністр України генерал Греков, який зустрівся з Дансельмом. Перша зустріч не дала результатів, проте вже сам її факт викликав дуже нервову реакцію серед російських добровольців. Після цього в Одесу приїхали міністри преси та народного господарства. З ними зустрічався начальник французького штабу Фрейденберг. Він озвучив ультиматум про виключення з директорії Винниченка, тимчасове відсторонення Петлюри, перехід фінансів і залізниць України під французький контроль, а справу української незалежності, мовляв, треба вирішувати на мирній конференції у Парижі. Навіть була домовленість про зустріч Петлюри з Дансельмом у містечку Бірзула, зараз це Подільськ. Проте вона так і не відбулася. А от більшовики в Кремлі не придумали нічого ліпшого, як дістати з полиць план зразка 1917 року, знову захопити Харків, знову створити там маріонетковий псевдоукраїнський уряд і знову вдавати, що спостерігають за громадянською війною в Україні.
Ну і те ж саме в 19-му році радянський уряд, він очолював його Раковський, Християн Раковський, людина, яка з Україною до того абсолютно не була зв'язана ніяк. Ще в Харкові він писав, що наш уряд не є самостійним, він виконує волю РКПБ. Відверто писав, що ми тут просто ширма така.
Ніде правди, діти. На комуністичну агітацію купилося і багато українців, розчарованих і Скоропадським, і директорією.
Там теж були свої місцеві, значить, Щорс і Баженко, так звані перша і друга українські повстанські дивізії, організовані тими ж більшовиками в нейтральній зоні. От їх всюди виставляли, як наче українські сили.
Крім Щорса, до більшовиків пристали такі видатні українські полководці, як Юрій Тютюнник та отаман Никифір Григор'єв. Останній, до речі, одним кавалерійським наскоком вибив із Херсонщини та Одеси самовпевнені французькі війська. У березні 1919-го війська отамана Григор'єва з боями взяли Херсон. З Миколаєва французи та їхні союзники просто втекли. Світ між тим втомився від війни. На Паризькій мирній конференції американський президент Вудро Вілсон та британський прем'єр Ллойд Джордж прямо заявили, що відправляти свої війська на територію колишньої Російської імперії не планують. Вілсон узагалі запропонував миритися з більшовиками. Прем'єр Франції Клемансо між тим не поспішав з рішенням. Однак становище французького корпусу в Одесі з кожним днем погіршувалося. Більшовики не шкодували грошей і сил на пропаганду. У хід пішли навіть одеські повії, які переконували армійців, що тут їм робити нічого, треба обернути зброю проти своїх експлуататорів. До всього у місті почався голод. Врешті, у квітні французи поспішно евакуювалися з Одеси. Є ще одна напівконспірологічна версія цього раптового кроку. Мовляв, начальник штабу французького корпусу Анрі Фрейденберг отримав за раптову евакуацію значного хабаря від більшовицького агента Лафара. Бо уже за кілька днів у Константинополі він раптово подав у відставку і відкрив власний банк. Французький корпус в Криму протримався трохи довше. Отаману Григор'єву знадобився ще цілий місяць, щоб зрозуміти, яку жахливу помилку він зробив. За його спиною українських селян оббирали продзагони, містами ширився червоний терор ЧК. Тож Григор'єв врешті обернув зброю проти російських червоних окупантів. Він планував з'єднати свої сили з армією анархіста Махна. Проте той Григор'єву не довіряв, підозрюючи у співпраці з денікінцями. І вбив. Так безславно закінчилася перша французька інтервенція в Україну. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!